Всім привіт, друзі! Сьогодні коротеньке відео про скарб, який я знайшов на просторах OLX. Це в нас M.2 NVMe диски ємністю в 256 ГБ. І коштували вони, як за такі SSD, дуже мало. Мені вони обійшлися в 300 гривень кожен. 300 гривень за такий SSD – це дуже гарна ціна. Звичайно, це не нові SSD, це BV SSD, які використовувалися вже. Але знову ж таки, враховуючи, що це розмір 2230, аналогів просто немає такі SSD. За таку ціну, звичайно. Швиденько про мою суб'єктивну думку, чому я думаю, що такі SSD – це дуже гарні SSD. По суті, все дуже просто. Такими SSD комплектуються всі ноутбуки і навіть деякі планшети від фірми Microsoft. В моєму прикладі це ось такий Surface Laptop 3. В ньому також по заводу стоїть ось така от SSD. І виходячи з свого досвіду користування, можу сказати, що ця SSD живе дуже довго. Ось скрін з Crystal Disk Info про мою SSD. Як можна бачити, вона пройшла вже майже 9 ТБ. І рівень життя в неї 99%. Як на мене, це вже дуже гарний показник. Давайте для наглядності підключу декілька таких SSD, куплених мною, і покажу вам їхній рівень життя. Як видно, на SSD навіть встановлена вінда. Ось можете побачити пробіг цієї SSD. Напрацювала вона 1 годину, вмикалася 18 разів, записів було 93 ГБ, зчитувань 42 ГБ. Можна сказати, SSD нова. Давайте візьмемо наступну. Друга SSD пропрацювала 2 години, вмикалася 24 рази, записів 109 ГБ, зчитувань 105 ГБ. Також дуже гарний результат. Знову ж таки, всі SSD перевіряти на камеру я не буду, тому що це просто не має сенсу, це буде великий хронометраж. Можу точно сказати, що в них показники приблизно одинакові. Також додам, що ніяких тестів на швидкість зчитувань, швидкість записів я робити не буду, тому що, як мінімум, в мене підключення йде через карман, а це вже буде обрізати швидкість. І знову ж таки, це займе багато часу і, по суті, для мене великі швидкості – це не пріоритет. По характеристикам я вам можу показати оголошення, в якому продавець додавав інформацію. Заявлено, що тут M.2 NVMe Gen 3 X4, тип пам'яті TLC, швидкість зчитування 1500 МБ в секунду, швидкість запису 1000 МБ в секунду. Чесно кажучи, наскільки правдива ця інформація, я сказати не можу. Плюс до цього всього я точно знаю, що ось тут всі ці SSD-шки вони можуть бути різні. Деякі з них вони від Samsung, а деякі від Hynix. Тому, звичайно, і характеристики в них будуть різні. Ще що можу додати по цій SSD, вона йде в такому ось невеличкому металевому корпусі, який виступає ще в ролі радіатора. Давайте я на камеру її швиденько розберу. Ось такий ось тут сендвіч.
І ось як виглядає наша SSD. Ця SSD від Hynix. Як ви можете бачити, чіп пам'яті віддає своє тепло до ось такого радіатора кришки через термопрокладку. Це або термопаста, або термопрокладка. Точно не скажу, але ролі це великої вже не грає. Тому, знову ж таки, як на мене, ціна в 300 гривень за ось такий M.2 NVMe SSD на 256 ГБ в такому розмірі – це дуже класна ціна. Але знову ж таки, це моя суб'єктивна думка. Якщо ви знаєте варіанти краще, напишіть їх в коментарях. І швиденько розкажу вам про але. Є але в покупці цих SSD. По-перше, мені здалося, що продавець не дуже тактовний, не дуже ввічливий. Але знову ж таки, це моя суб'єктивна думка. При цьому я читав відгуки, деякі люди писали точно те саме. Друге, я замовлення робив 3 рази. Перший раз я замовив 5 SSD, мені приїхало 5 SSD, але під час перевірки на новій пошті виявилось, що один SSD був неробочий, і ще один SSD був не на 256, а на 128. Але знову ж таки при цьому 128 було саме на корпусі вказано. Це не була зміна саме корпусу на іншу SSD. Тому, як сказав продавець, що вони просто помилково дали не ту SSD, я можу навіть до цього схилятися. Але все ж таки потрібно бути уважним і перевіряти все на пошті. Тому від цього замовлення я відмовився і зробив інше замовлення. Інше замовлення на 5 SSD приїхало таке як треба, 5 SSD на 265 ГБ. На новій пошті я їх перевірив за допомогою карману, і кожному з вас можу точно порадити перевіряти ці SSD на новій пошті. Або навіть не ці, а будь-які, які ви замовляєте. І потім ще іншим замовленням я замовив ще 4 SSD, тому що просто за такі кошти воно ще мені пригодиться. Ще можу додати те, що це точно не реклама. Людину цю я не знаю, продавця або це магазин я також не знаю. Просто ділюся з вами ось такою знахідкою. Тому якщо вам буде цікавий такий лот, звичайно всі посилання я залишаю під відео. І ще одне але, яке з'явилося декілька днів тому, це ціна. Продавець трішки збільшив ціну. Зараз ціна на таке SSD 350 гривень. Але я думаю, якщо поторгуватися, взяти невеличку партію, може він навіть і скине до 300, як було до цього. Друзі, ще хотів би вас попросити подивитися одне з попередніх моїх відео. На жаль, воно чомусь набрало дуже мало переглядів, всього в районі 200, а цього дуже замало, щоб просувати таке відео. А в цьому відео дуже важлива тема – це допомога ЗСУ. В тому відео я ремонтую ноутбуки, які ми передаємо на ЗСУ.
Тому, будь ласка, якщо ви ще не дивилися це відео, перейдіть по посиланню, яке я залишу ось тут або під відео. Подивіться це відео, залиште коментар, лайк або дизлайк, щоб хоч якось просувати це відео в YouTube. А на цьому це відео буду закінчувати. Знову ж таки, дякую вам за увагу, дякую за лайки, дизлайки, особливо за підписки. Всім гарного дня та до зустрічі!